Починаємо. Починаємо. тисяча сімсот дев'яносто п'ять, кстати. У мене цель сьогодні набити тисячу вісімсот рейтингу. Давай, француз, француз, ведись. Ведись на Хартлауб, на Хартлауб. На Хартлауб. Давай, другого коня. Що за ри- Що за що фортеця ти? За фортеця? Що за фортецю ти строїш? Строїш. Фортецю ти строїш, що за строїш фортецю ти? Я думаю, може взяти, а потім так играть. Я можу. Та ні, можна і віддати. По ідеї. По idea. По idea. А, такі ходи. Хай нуль. Він зразу мені дає. Він зразу мені дає перевагу, хочу сказати, да? Тільки тоді я дуже сильно любимо. Так, не так, значит, не играть, а так. Ну, суперник там не може отак. А мене, але в мене все одно буде набагато мощніша атака. Бо я це вже бачу. Людьми, людьми.
Дійшов до позиції, яка мені нравиться дуже. Ну, лучше тут не бить, лучше цього защитника слона вибить, тоді взагалі буде супер-дупер. Круто. Ну, можна і не так. Наверно, зробимо доволі хитрий хід. Чому це хитрий? Тому що тут десь буде тепер жертва. Я її вже бачу. По-перше. А по-друге, тут десь отакі от такі напади є. Отак, отак. Суперник нападає на цю пешку. Там буде шахом, але як активувати буде другу. Другу туру, а ну давай другу туру. Тунтура, тунтура. Потім отак. Потім отак. Потім назад. Якщо він сюди, то я мат ставлю, якщо він сюди, я отакий от навіть мат ставлю. Представте, до якого я ходу дорахував. Хід виграє. Жертва тури. Я спочатку думала на такі ходи. Атака тут піти, типа. Сюди буде, типа, мат, але тут вже перекривається. Ну, коротше, той. Я ставлю шах. А, я такий хід, ну да. Але ні, суперник, суперник мені дозволяє продовжити атаку. Що є дуже дивним.
Ну, добре, шах. Сюди. Ну, добре, шах. Сюди. Ой, блін! Нема тут тури, але нічого, буде мати інший, буде мати інший, нічого страшного. Може, мені інший мат поставити. А, він здався. <clears throat> Це просто той. Учуять надо, учуять. Блек Мар... Е, Чарлік рулить, да. Хартлауб Чарлик рулить. дев'яносто один і вісім точність. Рейтинг дві тисячі чотириста. Е, Мітельшпіль блискучий. Дебют теж. тисяча чотириста п'ятдесят, короче, вообще розгромили. дев'яносто один і вісім, у нього шістдесят шість і один. Це ще й побільшого рейтингу. Ну, гамбіт Хартлауба Чарлика, основна там лінія. Потім отак толкаю пешку, чудово. Потім беру, потім чудово. Потім найкраще, там виграється слон, але да, це трішки не точно. Треба було зразу. А, треба було так жертвувати. А так якщо він візьме. А, тоді буде це. Ну, коротше, да, це було. Ну, я хотів той зразу вже тут приступити до вибиття фігур. Да, це чудовий. І це помилка, тому що жертва. Жертва тури. Тому що жертва, жертва тури. А кстати, а якщо він візьме, тут не було цього ходу? Зачекайте. А, да, це помилково, кстати, вважається. Ну да, то після цього. Якби отак він підійшов. Якби отак він підійшов, то ще той. То ще, м, типа, сюди зразу, потім мат тут е, м, виграш. Сюди такий як шах і мат такий. От. Ну, коротше, да, цей хід трохи гірший. А отакий хід. Потім, да, треба було закривати, а потім отакий от найкращий, потім отакий от найкращий, і потім він здався. Ну, далі отакий от найкращий, да. Просто мені цікаво. Да, це чудовий, кстати, хід. Це єдиний хід до виграшу. Чорний. Короче, таку жертву я порахував тури. Гамбіт е, Хартлауба Чарлика, жертва тури, блискуча атака на короля. Став короля на своє місце. В центрі доски. І що саме цікаве, на свою клітинку, звідки він і прийшов. Звідки він і пішов. Тобто він, е, дивіться, на яку прогулянку пішов. Він був изначально на цій клітинці, потім рокіровку зробив, а потім я його поставив на своє місце. Потім я його перевів на свою клітинку вже. Там, де він і був, там я його і поставив. І він здався. Тобто така от партія.